Пронто, пронто, мої кохані феєчки, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. І так, який чоловік вас порадує, думаєте тільки про себе. А я поки що вам скажу декілька слів. Сонечки, ви вже досконалі, досить бігати по психологам, вирішувати проблеми, тому що це ніколи не закінчиться. Вам необхідно прийняти себе такою, якою я є, якою ви є, і я також, заказати амулет, завдяки якому ви станете на ті вехи життя, де у вас буде висока енергія, і в вашому житті проявиться все те, що ви хочете. Амулети трансформаційні. І так, аркан зірка. Ох, дівчата, який чоловік вас порадує? Це людина, яка від вас далеко. Або також це може бути людина, зірка в прямому змісті цього слова, людина відома в певних кругах. А ну ще про цього чоловіка. Це людина, яка буде вам допомагати тут якимись справами, або грошима, або справами і грошима. Тобто, дивіться, тут він буде як покровитель по-рашистськи для вас, слава Україні, розумієте? Да? Тобто, якось він буде вище за статусом або за своїми можливостями, а іноді це одне і те ж, розумієте? Але ви тут будете захищати від нього свої особисті кордони. Ох, феєчка моя, ти не така проста. Група Telegram, добавляйтесь, і це змінить ваше життя. Е, так, у нього до вас будуть почуття. І, дівчата, десятка чаш. Він буде хотіти любити вас так, як ви це бачите. Якщо ви приймаєте це, напишіть «приймаю». Тобто, для всіх по-різному. Наприклад, для мене є мова кохання – це подарунки, і це факт. І я перевіряла багато разів. У вас якась своя мова. Тобто він буде з вами розмовляти на вашій мові, вам буде зрозуміло, так, цей чоловік мене кохає. І аркан помірність. Боже, як класно. Дівчата, розклад феноменальний. Немає мечів, немає хитрості, обману. Є тільки те, що по аркану помірність, дівчата, він не буде нікуди поспішати. Можливо, ви знаєте цього чоловіка. По аркану помірність він буде все це робити потихеньку, полегеньку. Тобто це не той маніпулятор і аб'юзер, який бере вас нахрапом зразу, на тобі все, давай швиденько в РАЦС, народжуй мені дітей. І ви така, так, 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 що подружки мені позаздрили, зараз я все це зроблю. Хоча ви маєте на це право. Ні. Це чоловік, який буде, знаєте, так дуже непомітно входити в ваше життя і дуже поступово.
Дайте пораду феєчкам, аркан, вогонь. Десь на протязі року ваші відносини будуть розвиватися, але, але без емоційних взривів. Порадьте феєчку щодо цього чоловіка. Порада. Вам порада відлюдник. Правильно вам кажуть. Вам кажуть про те, що будьте в собі, аналізуйте те, що відбувається у вас, не поспішайте, ви все правильно робите, що від нього захищаєте свої кордони. Для вас головне, подивіться, це бути в гармонії. Тобто вся увага не на людей, які до вас приходять, і не на нього, а на себе. Розумієте? Тобто роби те, що хочеш ти. Йди в ті трансформації, які хочеш ти. Не зважай ні на кого. Так, король чаш. М-м-м. Яка я щаслива.